Уявіть середньовічне село, де раптом люди починають втрачати глузд. Вони бачать видіння, їх тіла звиваються в конвульсіях, а кінцівки чорніють, ніби обгорілі, і відпадають. Селяни в жаху шепочуть одне слово – Антонів вогонь. Так називали загадкову хворобу, яку ми сьогодні знаємо як ергоїзм. Причина цієї моторошної епідемії крилася у звичайному житньому хлібі. В роки вологих сезонів на колосках жита розвивався особливий грибок – ріжки, який містив потужні психоделічні та отруйні речовини. Перший симптом отруєння – галюцинації та змінені стани свідомості. Люди бачили яскраві видіння, відчували, ніби горять зсередини, переживали моторошні марення. Згодом отрута звужувала кровоносні судини настільки, що кінцівки відмирали і чорніли, звідси назва «пурпурова смерть». Епідемії ергоїзму охоплювали цілі регіони Європи. Лише за один рік тільки у Франції загинуло понад сорок тисяч осіб. Середньовічне населення, не розуміючи природи хвороби, вважало ці спалахи божественною карою або результатом чаклунства. Жертви, які кричали про демонів і пекельний вогонь, часто самі потрапляли під підозру у зв'язках із нечистою силою. Історики припускають, що знамениті процеси над відьмами в Салемі та інші подібні випадки масової істерії могли бути спричинені отруєнням ріжками. Галюцинації і звинувачення у чаклунстві ідеально вписувалися в картину ергоїзму. Лише у вісімнадцятому столітті зв'язок між грибком і хворобою був встановлений. Іронічно, але ті самі алкалоїди ріжків, що спричиняли страждання, згодом стали основою важливих медичних препаратів, включно з першим синтетичним психоделіком ел ес де.